Давайте, починайте, тільки так, щоб люди бачили.
Давайте, отойдіть, пожалуйста, в сторону, щоб ми бачили.
Да.
Чуть назад, чуть назад отступіть, пожалуйста.
Перераховуйте.
Заходил с края со стороны
Шановний, отступіть трошки назад, бо зараз будуть перераховувати гроші.
2 дня назад.
Я буду перераховувати разом.
Да. Сколько сегодня какое 20?
Ну, вже записані люди. Хто буде перераховувати?
21, 19.
Далі.
Да не, ну
В машині просто є документ, 18 числа вона в Запорожжі проходила ТО.
19 он был прошел.
Сейчас, секунду.
20, 20 и 20.
Пришел ТО и поехал.
60. И тут должно, ну, в общем, короче, считаем отцы, тут должно быть
Да это, ну, знаете, это судебные дела.
по 100 штук, по идее, да?
Да это не... Какие судебные? Ну это... Да это Колесников вообще другое. Ну что вы как это самое? Вы цепляетесь за фамилия Колесникова.
Дайте, будь ласка, карточку.
Да нет карточки, дайте карточку.
Карточку.
Блін, де ж карточка?
Карточку.
Карточки нет.
От що ви держите в руках?
Это не та карточка. Да это тойотовская карточка.
Дайте в руках, що ви держите, шановний.
Да это старые карточки мои.
Дайте старые сюда. Что вы?
Что?
Дайте старые.
Ви хто будете такий? Ви хто будете?
Вы хто будете?
Ми міліція.
Ми міліція, ви хто?
Мы тоже милиция.
Ви хто?
Яка? Покажіть посвідчення.
Покажіть, будь ласка.
У меня нету карточки.
Хто ви такі?
Представтеся, представтеся.
Покажіть посвідчення своє.
Посвідчення своє покажіть.
Ви представтеся, будь ласка.
Хорошо, представтеся, будь ласка. Ви про щось прийшли, щось, дайте документи, дайте гроші, дайте те. Ви хто ви будете?
Громадський контроль.
Обережно.
Довіряєте громадському контролю?
Да я
Тільки не
А я не
довіряю всім.
заважайте.
довіряю міліції.
Я довіряю. Хорошо, перейдіть на ту сторону, пожалуйста, і там задавайте питання.
Ясно вам чи ні?
Добре? Шановний, дайте ми будемо робити.
Дайте карточку.
Шановні, я вибачаюсь, дозвольте слово. Давайте трошки зробимо отакого розступимося.
Документи я сфотографірую, зараз ми передамо на автомайдан і все розберемося з вами.
Я вибачаюсь. Хвилинку, як вас величати? Давайте трошки розійдемося, тако чуть-чуть його тримаємо.
Это старые документы, они уже не...
Сергій П'янков, подождіть.
Подождіть.
Дядько, ви мене не дергайте.
Ні, до вас ніхто не дергає, ви не провокуйте.
Я прошу вибачення. Давайте трошки тако
Перейдіть на ту сторону і знімайте.
Следующую. Следующую.
Перейдіть на ту сторону і знімай, ми будемо рахувати гроші.
Следующую карточку дайте.
Чуєте, я вибачаюсь, перейдіть, будь ласка, туди, щоб ви не заважали.
На ту сторону йдіть. Ідіть на ту сторону, пожалуйста. Ось що, хай понятий підійде.
Трошки зробіть цей.
Документи дайте свої.
Почекайте, ну в одну хвилинку, добре?
Мені треба передати на автомайдан. Зараз перевірять, хто він такий.
Так, документы вот, паспорт, дайте паспорт, покажите мои документы и проверяйте, кто я такой.
Міліції ми не довіряємо. Документи.
Ми все тримаємо.
Паспорт, паспорт, покажите, вот.
Молодой человек. Давай.
Проверяйте, кто я такой, вот, пожалуйста.
Шановні, трошки
Ребята, це не паспорт. Міліція, подожди.
отступіть, Отступіть, не мішайте працювати правоохоронним органам.
Есть печать на фотографії? Міліціонер, а ну.
Начальнику надайте, хай гляне, да і все.
Та це подделка, ребята. Тут нема.
Люди добрі, в мене є велике прохання. Відступіть.
Шановні, хвилинку, не мішайте працювати правоохоронним органам.
Карточки.
Отступіть трошки на шаг назад, і буде все нормально. Все всі побачать. Ширше круг буде все видно.
Так, правоохоронні органи, отступіть на шаг назад.
Не правоохоронні органи, а за правоохоронними органами. А правоохоронні органи працюють.
Карточки.
Что карточки? Дайте карточку мою золотую, которая упала, банковская.
Покажите.
Где моя карточка?
Карточки сюда, ті, що.
Вона випала.
Де паспорт? Де паспорт?
Слідчого, не кричіть і руками не махайте, шановні.
Це... Покажіть.
Да не дергайте уже.
Та я не довіряю вашій слідчо-оперативній групі.
Правильно, хлопці кажуть.
Не довіряємо ми вам. Де паспорт, який ви тільки що вилучили? Дайте сюди.
Ложіть Ложіть туди телефон.
Людям покажіть. Там поддельна фотографія вклеєна. Это снайпер може бути.
Витягуй.
І слідча оперативна.
Тихенько, хвилинку. Ложи туди мобільний телефон.
Карточки.
Та почекайте!
Люди добрі, не кричіть, считаю гроші, ви ж мене збиваєте.
Карточки. Оці карточки. Дайте, я сфотографірую і передам на автомат.
В моих руках, в моих руках. Я уже где карточка моя?
Чувак, ти попав. Ще одне прохання до громади визвати швидку допомогу. У снайпера на правому плечі або на лівому залишаються сліди від прикладу. Роздівати його не треба зараз. Визиваємо швидку допомогу, якщо він відмовляється зараз роздітися і показати.
Да смотрите, что, смотрите, нету никаких этих самых. Что?
Следующую карточку. Следующую карточку.
А чого з оружием? Чого з оружием?
Это оружие.
Дітей наших убивають.
Не кричіть, не почекайте. Давайте, давайте це.
Давайте зараз.
Це я сама задавлю зараз.
Отам ще один, там ще той, що більше треба, отам.
Следующую.
Так уже все показал.
Зроби, замкни коридор, щоб тут не було
Уже все показал.
Пусти, пусти.
цей.
А скажіть, будь ласка, смерть шпіонам – це що?
Та що це дитина малювала?
В смысле смерть шпиона?
Ви що? Це видно, що спецпризначення.
Що таке смерть шпіонам, диск?
Що? Що подивитися?
Що це таке?
Що на ньому?
Это кино «Смерть шпионам».
Це в нього забирали?
Про що?
Ви що, взагалі вже
В смысле что?
Про що кіно?
дитина намалювала?
Военный фильм «Смерть шпионам».
Подивіться, що в нього знайшли.
А схеми?
А ну дай, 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 я
Тихо, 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 тихо.
Это мой ребенок рисует.
передам.
Який ребенок?
Мой ребенок.
Дай, дай.
Да это мой ребенок рисует. Сема написано, ребенок у меня есть. Вы что?
Це дитина нарисувала, ви що взагалі вже?
А група 3 це що?
Не допускайте міліцію.
Дай.
Я розкажу, що таке.
Да, да, да.
Зараз вони почнуть, ви подивіться, в чому вони одягнені, в чому вони приїхали.
Дай сюди, дай сюди.
Міліція должна бути в місцях дислокації своєї.
Дай. Група 3, що це таке? Що таке група 3?
Кричіть, не кричіть.
А я буду кричати.
Міліція виїжджає.
Верховна Рада сьогодні прийняла.
Прийняла постанову, якщо ви знаєте.
Що таке 3?
Документи.
Я кажу ще раз.
Рибак її підписав.
І 10 номерів телефона.
Шановний,
Що
Документи свої пред'явіть. Хто ви такий?
шановний, не кричіть.
Зробимо це, що пересчитали гроші.
Люди знають, хто я такий. Не треба кричати.
Гроші пересчитали.
А я не знаю. А я що, не людина чи що?
А я ще раз говорю, ну так що, я вам сказав, тут знають, хто я такий, не треба кричати цього.
Люди добрі, люди добрі. Ви зрозумійте правильно, дайте порахувати гроші.
Що таке група 3? Сударь, це було у вас в машині. Що таке група 3?
Начальник міліції остається,
Які там телефони?
3.
Які там телефони написані?
Залишається з уліками цього чувака.
Чиї телефони? Там 10...
Везем на Майдан, там розберемося.
Ні, ніхто вам не дасть. Хто то?
Повезем, уже сказали, дайте хай.
Без вас повезем. Ви займаєтесь оцим грошима.
Ні!
А там розберуться.
Правоохоронці!
Дихай трошки дихай.
Ви хочете з нами?
Я вибачаюсь, ви можете не кричати?
Можу, можу.
Прошу, будь ласка, як людина прошу. Не кричіть.
Я можу не стріляти, можу не вбивати дітей.
Все, я попросив, що хочете робіть, тільки не кричіть.
Сьогоднішнє ваше завдання, хлопці, тільки все описати.
Дайте перерахувати гроші.
Без питань, тільки не кричіть, дайте ми допишемо, будь ласка.
Ну дайте, не кричіть, ви стоїте мені в ухо.
Считайте, считайте.
Ну так ви кричите в ухо, я не можу посчитати. Я розумію, що ми всі однакові.
Да охотничье оружие, оно всегда у меня разрешение. Так разрешение.
Охотниче, яке стріляє в людей?
Хвилинку, шановні, шановні, хвилинку, уваги! Я прошу дати крок назад. Ми толпу робимо, зараз прийде незаметно його компаньйон, потягне що-небудь знизу між ногами. Зрозуміли чи ні?
Да никто не придет.
Тихонько, тихонько. Всі зрозуміли.
Де техпаспорт на машину?
Дайте трошки шаг, міліція там, зробіть кордон на шаг в сторону, зробіть контроль. Зробіть контроль на шаг, я прошу, шановний.
Да, я гляну, я сниму, сейчас передамо, через 3 минути будемо знати, що за машина.
На шаг, ось є людина, ми знаємо, ми вас отак стоїть. Сюди чуть-чуть, шаг назад.
Подожди.
Стоять.
Скору помощь визвати. Визвав хто скору помощь чи ні?
Зробіть трошки далі, щоб тут ніхто не мог.
Ну, щоб провірити.
Бо і все ж видно, правильно чи ні?
Зараз провірите, що машину все із...
Отам так само.
Так ось через 3 минути я буду все знати. Да какой снайпер на машине? Ну вы вообще, ну...
На Майдані.
Ходил, что? Ходил.
Чого? Ну людина ж працює там, ну правильно
На Майдан з оружием?
Що я що я роблю?
ховає. Одійди.
На Майдан. Якщо міліція хоче, значить вона супроводжує.
Так, дядь Юр, не бийте голови, хорошо?
Ну чуть-чуть одійди, трошки одійди.
Уліки забирає, описуєте. Забирайте.
Нормально, я йому не мішаю.
Я тебе прошу, зараз прийде хтось між ногами потягне, що тобі дає.
Да не потягне, слышиш? Поки ти сюди не прийшов, ніхто не потягнув.
Тихо, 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 ми це знаємо, я знаю.
Поки ти сюди не прийшов, ніхто не потягнув. Я стояв і дежурив, а ти прийшов, і зараз потягнув.
Ніхто ж нічого не трогає, правильно? Нічого страшного, всі.
Що це значить?
Стой, он дивись, дивись.
Так, покажіть, покажіть,
Тобі не видно, видно?
Що це за група 3?
покажіть.
Група 3.
Покажіть, я сниму, подождіть.
А, будь ласка.
А ну розшифруйте, що там, розкажіть, що воно значить.
Давайте я подивлюсь.
Номера телефонів і прізвища.
Не, хай ответит, что то.
Що це? Ні!
Ну, в своїх руках покажіть йому, що він побачив.
Що це таке?
Він просто розбирається, що він забув сховати. Почекай.
Да я не... Ну,
Оце що за список?
Покажіть, покажіть сюди на камеру.
да это мои, это люди мои, которые работают у меня.
Хорошо, найдемо. Так, а де? Ви сказали, що ви не працюєте.
Да на какой крыше это громадская организация? Ну поехали в Запорожье, у меня документы есть на людях, которые выписаны на гражданскую организацию.
Про вашу громадську організацію ми розберемося. Ми обов'язково її знайдемо і розберемося.
Перша строчка гімна України.
Ще
Ще не вмерла Україна.
Не Україна, а України. Следующее.
Главный малюнок.
Путин послал. Какой Путин? Он один только. На Майдан. Описуйте все.
Він сказав, що дитина намалювала. Давайте
Вот ребенок из Запорожья, говорит, паркет. 802 код. Ясно. Следующее, что есть?
Это мое оружие.
Противоречия якісь будуть. Там ну от ще є.
Подойдите от машины.
Тебе гормон звонит там, ты возьми трубочку. Что мне уже Демин наяривает.
На, позвони, короче, скажи, что я сильно занят.
Хорошо, давай я Демина наберу.
А сверлив сильно, да, ребята?
Диски, диски, диски.
Якийсь Дніпр, Кривой Рог, ринок соціально.
Що там ще є?
Знаю,
Повістка в суд якась.
Це його в суд визвали, сказали, що або...
Да, або стріляє, або не я.
Подай шапка під ногами водителя. Шапка під ногами водителя.
Є шапка.
Що ще є?
Якась записка.
Ні-ні-ні, хай лежить. Не надо їм. Не замерзне.
Є.
Все, окуляри, хлопці.
Я з ним вже говорила.
Я там позніму.
Я вже з ним говорила.
Що, я список 3 яку реакцію викликав?
Він нічого не знає.
Не знає нічого?
Сказати нічого, що
Да.
Козаки, не вірте міліції, я вас прошу. Забираємо його на Майдан, там розберуться. Міліції ні, хай забирають там зброю, те, що вони забирають. Ніякої міліції довіри нема.
Да, нема.
Так.
Пропустіть майдановця.
Пропустіть. Що у вас з ногою?
Да только что били по ноге, что с ногой?
Что, серьезно? Мало били вас. Вы согласны ехать с нами?
Поехали, куда?
На Майдан.
Поехали. Поехали.
Сейчас мы оформим машину, оформим протокол. Ребята, кто с нами, милиция?
Точно?
Сопровождаете или остаетесь?
Мы вам доверяем.
Конечно. Да вы что?
А раніше не довіряли щось.
Кому?
Мы с вами не встречались.
А зачем? Вони коли туди їхали, їх супровождали.
Мужчина, одійдіть трохи, одійдіть.
Да, ребята? Сміло їхали. А тепер як криси з корабля, да?